Вітаю, друзі! Це відео буде цікаво тим, хто планує вишити колись собі або на замовлення оксамитовий жилет. Найчастіше запитання від вас, яке зустрічається під відео моїми, які присвячені жилету, це яка вартість матеріалів і скільки коштує робота. Не звертайте увагу, що я так якось дивно сколюю <laughs> деталі жилету, бо мій манекен не такий фігурний, як фігура замовниці. <laughs> Сколюю деталі так, щоб він хоч трошки гарно сидів на манекені. Отож, кілька слів про собівартість матеріалів. Перше, нитки. Вишивала нитками DMC, пішло в мене 12 кольорів, всього 19 мотків, бо використовувала деяких кольорів по 2-3 штучки. Пішло на візерунок. Отож, 19 мотків по 26 гривень, це 494 гривни. Далі тканина в мене оксамит на ХБ основі, на бавовняній основі. Коли вона купувалася, вона коштувала 1200 гривень за метр. Зараз вона коливається від 1400 до 1600 гривень. Пішло на жилет 80 см. Отож, я рахую по старій ціні, по своїй. 1200 множимо на 0,80 метра дорівнює 960 гривень. Наступний компонент – це підкладка для жилету. Вона може бути як віскозна, вона може бути з льону, так як в автентичних жилетах, і вона може бути шовкова. Я порахую віскозну, вона коштує від 120 до 160 гривень за метр. Підкладку ми рахуємо 80 см. Я беру середнє число 150 гривень, множимо на 80 см, і це буде у нас 120 гривень. Наступний пункт – це крій та пошиття жилету.
Якщо ви будете самі кроїти, це одне питання, а якщо ви будете звертатися до кравчині, то крій і пошиття від 2000 гривень, жилет на підкладці. Отож, якщо ми рахуємо без вишивки, то це буде 3 574 гривні. Якщо нитки будете купувати на метраж, то це ви ще трошки зекономите. Але тут теж якби два кінця однієї проблеми. Вам може не вистачити тих ниток, які ви купуєте, потім ви будете докуповувати. Плюс пересилка, і воно десь приблизно вийде так, якщо ви будете брати в магазині моточками, а не на метраж. Ну, щодо ниток, тут кожен вирішує сам, де і що і як купувати. Ну і тепер по самій вишивці. 5 годин перенос малюнка на тканину, уточнення його і 177 годин вишивки. Це в мене так пішло. В загальному 182 години. Це вишивки самої. Множимо на вартість години ручної вишивки і дізнаємося ціну вашої роботи, ціну вишивки вашого жилету. Якщо не знаєте, скільки коштує година ручної вишивки, то йдете на наші сайти Робота.ua або Work.ua, або Вакансії.ua і дивитеся, скільки коштує віддалена робота вишивальниці. В Україні у нас середня зарплата вишивальниці ручної вишивки – це десь від 12 до 20 тисяч гривень. Вираховуєте це місячний заробіток, ділите на 20 робочих днів, ділите на 8 годин, і у вас виходить година праці. Ви її множите на кількість ваших годин і дізнаєтеся, скільки буде коштувати ваша робота. І якщо брати в загальному, то ціна готового виробу ось такого жилету у нас буде приблизно від 22 тисяч гривень. Це, звісно, не крайня ціна. Ви можете собі встановлювати свою ціну, наскільки ви оцінюєте свою працю.
Все залежить від вас, я нічого не нав'язую, я просто показую механізм, як прораховувати вартість матеріалів і ціну роботи. Сподіваюся, цей ролик надихне вас чи спровокує вишити щось нове. А якщо зацікавила вас тема вишивки на оксамиті, можете переглянути інші мої відео по цій темі. Посилання лишу в описі та у першому коментарі. А я з вами прощаюся, бережіть себе, зустрінемось у наступних відео. Бувайте!